Лозівська міська територіальна громада.
Вітаю, шановні мешканці Лозівської громади! Хотів би відзвітувати за минулий 2023 рік. Дякувати Господу Богу та Збройним силам України, торік ми прожили без втрати мирних мешканців та значних руйнувань. Українські сили протиповітряної оборони надійно тримали небо над Лозівською громадою. Це дало можливість зосередити зусилля на підтримці Збройних сил України, інтеграції вимушених переселенців, облаштуванні укриттів, відновленні та залученні інвестицій. За кожен ранок дякуємо нашим захисникам та захисницям. Пам'ятаємо та шануємо полеглих героїв. Першочерговим питанням, звісно, була підтримка Збройних сил України. На допомогу силовикам спрямували понад 70 мільйонів гривень. Однією з головних військових подій для Харківщини торік стало оснащення мобільних груп для боротьби з шахедами. Лозівська громада допомогла придбати 5 повнопривідних дизельних пікапів і ще купу військового обладнання та спорядження для підрозділів Збройних сил. Сподіваємось, це допоможе врятувати більше життів та наблизити перемогу. Активно займалися облаштуванням укриттів та готували проекти 7 нових сховищ. Найперше забезпечуємо освіту, щоб відновити очне навчання, звісно, за згодою батьків. На проекти та ремонти укриттів загалом виділили майже 70 мільйонів гривень з бюджетів різних рівнів. Осучаснили систему оповіщення. В умовах повномасштабної війни все більше людей потребують соціального захисту. Торік управління праці та соціального захисту населення надало послуги майже 20 тисячам особам. У нашій громаді також зареєстровано більше 13 тисяч вимушених переселенців. Створено Раду ВПО, до складу якої увійшли переселенці. Збільшили підтримку захисників та їхніх рідних. Окрема увага приділяється родинам полеглих героїв, полонених та зниклих безвісті. Продовжуємо надавати гуманітарну допомогу найбільш потребуючим. За підтримки ПРООН облаштували центр життєстійкості. Партнери з ПРООН надали також спеціальний вантажопасажирський автомобіль. Це дозволить покращити якість соціального обслуговування у віддалених округах.
У реабілітаційному центрі «Жемчужинки» запрацювали додаткові групи, зокрема фізичної культури та комп'ютерної грамотності для молоді з особливими потребами. На жаль, торік у нас посиротіло 42 дитини. Майже всі знайшли нові родини та опікунів. Лозівська громада в лідерах Харківщини із розвитку сімейних форм виховання. Пишаємось та підтримуємо. Вдячні за допомогу партнерам та першій леді України Олені Зеленській. Лозівському міському центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді виповнилось 25 років. На його базі реалізували кілька важливих проєктів соціально-психологічної допомоги, зокрема, безпечний простір «Є надія» за підтримки міжнародної гуманітарної організації «Корус Інтернешнл». Торік долучилися до двох потужних грантових програм USAID «Говерла» та «Демократичне врядування». Партнери підтримали громаду комунальною технікою та іншим необхідним. Німецькі колеги з міста Зіндельфінген передали два спеціалізовані автомобілі швидкої допомоги та великий сміттєвоз «Сканія». Від Чеської Республіки отримали житловий комплекс з 12 наметами з усім необхідним обладнанням. 2023 рік став історичним для започаткування побратимства з австралійським містом Едвард Рівер. Були впроваджені ініціативи партнерства з містами Німеччини та Італії. Працюємо над іншими міжнародними проектами. За результатами року не мали заборгованості з заробітної плати та податків. Наша громада в лідерах Харківщини за відкритим доступом до інформації про місцевий бюджет. Лозівський ЦНАП торік надав понад 15 тисяч послуг, відновили роботу мобільного центру адмінпослуг. Знову порушили питання нового приміщення ЦНАПу, адже кількість відвідувачів та послуг стрімко зростає. Отримали державні кошти та розпочали ремонтні роботи, провели тендери із закупівлі меблів та обладнання. Той рік був також знаковим до лозівської медицини. Лозівське ТМО визнали кластерним закладом охорони здоров'я. Це дозволило зберегти вже існуючі медичні послуги та підписати угоди на нові. Капітально оновили неврологічне відділення, почали капітальний ремонт реабілітаційного відділення, отримали обласну підтримку для оснащення сучасного реабілітаційного залу та оновлення комп'ютерів сімейних лікарів для амбулаторій та ФАПів.
Надали та ремонтували житло молодим медикам, зробили капремонти в амбулаторіях і ФАПах старостинських округів, запрацювала цілодобова муніципальна аптека. В освіті порадували і вчителі, і учні. Маємо перше місце в області після Харкова за кількістю випускників, які склали національний мультипредметний тест на максимальні 200 балів. 150 юних обдарувань нашої громади здобули перемоги в обласних, всеукраїнських та міжнародних інтелектуальних та творчих змаганнях. Мотивуємо їх та підтримуємо. За кількістю переможців та призерів наша громада також стала лідером Слобожанщини у фестивалі «Майстри педагогічної справи презентують». Загалом торік в громаді навчалося понад 10 тисяч дітей. Більше 60% з них були охоплені позашкільною освітою. Представники учнівського самоврядування стали активними учасниками волонтерського руху для підтримки військових Збройних сил України. Відновили заняття в спортивних секціях та змагання, звісно, з дотриманням безпекових обмежень. Маємо значні досягнення. Так, випускниця відділення вільної боротьби Лозівської ДЮСШ «Олімпія» Рілля Альбіна стала чемпіонкою командного кубку світу серед жінок. У тому році багато зробили з відновлення освітніх закладів та зміцнення матеріальної бази. За підтримки ЮНОПС та народного депутата України Валерія Дубіля масово замінили вікна, отримали планшети, хромбуки та ноутбуки від партнерів. Розпочав роботу цифровий освітній центр. За сприяння громадської організації «Європейський прихисток» організували поїздки дітей для навчання та відпочинку до Франції. У Лозовій за підтримки фонду Говарда Баффета побудують сучасну фабрику кухню. В Україні є лише одна така. Її нещодавно відкрили у місті Бучі. Ініціатива здорового харчування належить першій леді України Олені Зеленській. Планується, що Лозівська фабрика «Кухня» забезпечуватиме корисною їжею 86 закладів освіти. Загалом це складає більше 14 тисяч дітей з нашої та сусідніх громад. 2023 року підтримували культуру громади. У свою чергу працівники управління допомагали захисникам. З безпековими обмеженнями більшість заходів все ще проводимо на відкритому просторі, не збираючи великої кількості людей. За допомогою партнерів та за місцеві кошти оновлюємо бібліотеки, будинки культури.
Облаштували куточки пам'яті полеглих захисників, придбали обладнання, комп'ютерну техніку, видали друковану книгу пам'яті. За підтримки ГІС у Краснопавлівському будинку культури відкрили дитячий хаб «Вибрики». Провели колосальну роботу з відновлення Орільського будинку культури, ремонтували бібліотеки. У 2023 році сфера житлово-комунального господарства викликала найбільше занепокоєнь. Теплопостачальні підприємства не отримали компенсації різниці в тарифах майже на 120 мільйонів гривень. Були арештовані рахунки, паралізована робота деяких підприємств. Але попри це ми вчасно ввімкнули опалення, запустили усі котельні. Вдячний депутатам за підтримку комунальних підприємств з місцевого бюджету. На це спрямували понад 40 мільйонів гривень. У тому році ми суттєво оновили техніку та почали оперативніше долати аварії на мережах. Протягом 2023 року працювала комісія з розгляду компенсації за знищені та пошкоджені Росією об'єкти. Опрацьовували понад 400 заявок та призначили більше 16 мільйонів гривень виплат. Подолали наслідки буревіїв та обледеніння. Видалили більше 400 дерев, ще понад 1000 сформували та обрізали. Ремонтували понад 12 тисяч квадратних метрів доріг, відсипали більше 10 вулиць. В старостинських округах в тому році реалізували чимало знакових проєктів. Почав роботу новий медичний заклад обласного підпорядкування. Колосальну роботу зробили по Орільському старостинському округу. Ремонт будинку культури, дитсадка, приміщень для старостату, бібліотеки та гуртків. Заміна теплотраси, підключення вулиць до зовнішнього освітлення, ремонт укриття, ремонт дороги, що з'єднує з Лозовою. Від Товариства Червоного Хреста України отримали сучасні модульні котельні. Спільно з партнерами організовували виїзні прийоми медиків, надавали безкоштовні ліки, гуманітарну допомогу, за що безмежно вдячний Віктору Забашті та Вікторії Мілютіній. Встановлювали таймери освітлення, замінювали водогони, підтримували матеріалами. Загалом вдячний старостам, соціальним партнерам, волонтерам, мешканцям за доглянуту громаду, за постійну підтримку Збройних сил України. Все перераховане – це лише частина від зробленого. Повний звіт зайняв би не менше 3 годин. Намагався перелічити основне. Вдячний за підтримку всім причетним.
За все те, що зроблено в громаді, хотів би в першу чергу подякувати народному депутату України Юлії Світличній, голові обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, голові обласної ради Тетяні Єгоровій Луценко, також депутатам всіх рівнів, голові військової районної адміністрації нашого району Володимиру Ромаху та голові ради Вадиму Гочу, всім волонтерам, підприємцям, фермерам, всім тим, хто допомагав, і особливо нашим мешканцям. Лозова – це Україна! Слава Україні!